Порівняємо клітку сейф нашого власного виробництва з продукцією інших виробників на ринку. Візуал. Клітка нашого виробництва виглядає більш масивно, ніж від іншого виробника. За рахунок металевих стрижнів 8 мм товщиною по 4 з кожного боку. Наша клітка-сейф міцна, стрижні не хитаються та не гнуться. Стійкість. Клітки сейф відрізняються своєю надійністю. Клітка від AUTOCOMFORT має стійку металеву підставку, а інша – тонку та хитку конструкцію. Метод закриття суттєво відрізняється як візуально, так і функціонально. Якість. Можемо побачити різницю в обробленні металу. Ми використовуємо технологію лазерної порізки, що забезпечує ідеальність кожної деталі. Клітка власного виробництва має рівномірний та насичений колір, на відміну від прикладу порівняння. Ми впевнені, що з нашою кліткою сейф ваш алкоголь залишиться у безпеці від раптових пошкоджень.